День буде насичений і, сподіваюсь, для вас корисний.
Тут саме кейс, і саме тому, мені здається, це цікаво. Ти просто бачиш, як люди, як компанії використовують ШІ в своїх цілях, і це безцінно.
Я займаюся штучним інтелектом, і моя мама думає, що це саме я роблю тих ботів, е, які пишуть у месенджерах.
Як е, людина, яка сфокусована на публічному секторі, я бачу широкі можливості по впровадженню штучного інтелекту для спрощення життя громадян, автоматизації купи е, рутин і вивільнення е, часу держслужбовців на більш якісну і глибоку роботу над своїми безпосередніми задачами, а не на рутинні процеси. Е, Я дуже велику ставку роблю на появу і розвиток національної мовної моделі, яка добре орієнтується в українській мові і в контексті.
Тут Україна ніяк не відділяється від інших країн, окрім, напевно, саме великої задачі. В Україні нема своєї національної мовної моделі. Я думаю, що це буде прорив.
Сьогодні мені було дуже цікаво послухати про досвід Кернел, прогнозування вирощування зерна, як вони це контролюють, як вони контролюють поле.
Є прикольний сайт, він якось називається там типу A I дві тисячі двадцять сім, буквально на днях його знайшов. Він такий як science fiction скоріше. І там дуже гарно так розписано, а що нас може очікувати. Да? І вплоть до того, що буде загальний такий A I, який там забирає роботу у людства і так далі, і так далі. Да? Тобто, можливо, це один із сценаріїв. Стосовно України я навряд чи можу щось сказати, ну, особливо, да, бо вочевидь, що ми, ну, не являємося тими, хто будує тренди, ми слідуємо за трендами, вочевидь, да, ну, майже в усьому.
Ну, в цілому, а, вважаю, що ця технологія, вона буде, м, як там модна назва, дисраптити інші е, напрямки життя людей. А будь-де, де, це, це вже зрозуміло, е, нам потрібно адаптуватись просто під це діло. Зараз от якраз е, ми, наша компанія, намагаємось зрозуміти, як його використовувати, а, які шляхи використання, які, м, яку користь воно принесе нам, а, і як його поєднати з нами, з людьми. Тому що зараз багато хто говорить про те, що а, штучний інтелект замінить людей, там, тому подібне. З моєї точки зору, це, ну, це буде в якомусь, якоїсь мірі, але не, не дуже повально. А, скоріше за все, це буде е, інструмент, е, який люди будуть використовувати, підвищуючи свою ефективність.
Що багато сервісних компаній зараз переконвертовуються на формат A I First, тобто такі компанії, як там EPAM і інші, е, вони будуть доставляти услуги е, не software-девелоперів, а як A I-інженерів, які будуть розробляти software за допомогою A I. Тобто це допоможе зекономити дуже багато ресурсів.
Дійсно, вивчаємо межі. Дійсно, люди бідніші, хтось стане бідніший, хто не захоче перестосуватися. Думати треба буде по-іншому і навчитися думати по-іншому, в тому числі, як ставити задачі. Хтось пристосується, а хтось, ну, це світ. Ніхто не обіцяв м'який і лагідний світ.